Всім привіт, дорогі підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу показати вам очередну гібридну форму. Ось така. Перший врожай цей рік. Трохи в нас був град літом, побило його трохи. Вже на стадії дозрівання. То є порчені ягоди, я трошки не додивився. А так вражаюча дуже форма, ягоди дуже крупні. З тої сторони, де сонце, вони взяли такий загар. Ось така ягодка. З таким типу загарчиком. Бачите, тріснула. І вона дуже така хрумка, шкірки не ощущається. Ось такий дуже солодкий. Кісточка вже коричнева, вже він визрівший. Цукру набрав. Вкус комусь яблуко напоминає, мені, ну, може, якесь яблуко, якийсь сорт яблука напоминає. Ну, дуже такий хрумкий, дуже приємний їсти його. Солодкий, класний. Грони. Ну, там взагалі, мабуть, і по два, більше 2 кілограм є грони. І я повторюсь, це перший урожай в цьому році. Ну, кущу третій рік. Тут грон більше 10, мабуть, я залишив. Він дуже пер. Ну, то есть ріс, лоза класно повизрівала. Дуже ріс, сильно ростущий він такий. В прошлому году він мене навіть зажирував, того я вирішив його трошечки піднагрузити, щоб припинити цю жирування. Ну, то есть 10 гронок так я оставив десь. Є, я ж кажу, грони там по такі побільше, ніж 2 кіла. Дуже вкусний, дуже здорова ягода, дується до останнього. Морозів досі нема, він росте і росте і росте цей виноград. Цукру набирає, все класно. Він лежить. Ну, я ще його якби в себе не сохраняв. У мене взагалі перший рік зимні виногради вродили. Тому будемо ще експериментувати. Ну, якби, взагалі задумка така, цю ягоду я садив для того, щоб сохраняти. Ну, і якби по отзивах колег, виноградарів, вони хранили в себе, і вона дуже класно лежить. Із білоягодної іменно винограду з білого. Ось так.
Я ж кажу, солодкий, хрумкий, дуже крупний. Ось такий. Такий листок ось у нього, форма листка. І така. Плодоніжка. А, ще що я хотів сказати. Рихлі такі грона. Іменно, бачите, ягода крупна, грона рихлі. Плодоніжка все видержує, нічого не ламається. І грона великі. Ну, то есть, це показує те, що форма дуже така. Якби є куди ягоді розвиватися, бо вона така рихла. Не давиться, нічого не треба з нею гратися, взагалі клас. Це на усіку зав'язались такі гронки симпатичні. Ну нічого, це все, що там спорчені ягоди, вони типа, як будемо ми собирати, ждемо зараз морозу. Ну, по погоді там ще не буде неділю морозів, це точно. І максимум держимо до морозів цю ягоду на кущу. Дивимося за погодою. Як побачимо, що будуть морози, собираємо і прибираємо десь у приміщення. І все, ягодка перебирається, ця гниленька, якась порчена, тріснута відбирається. І буде він лежати, будемо дивитися, як він буде лежати. Так. Всім дякую за перегляди. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, по цьому винограду, в когось може є, діліться своїми наблюденнями. Підписуйтесь на канал. І всім до побачення.